І так, ви обрали другу тему, це як обрати правильну нішу для себе і не помилитися. І перший пункт, який я можу сказати вже на власному досвіді, що треба пробувати різні ніші. І тут основний блок є в чому? В тому, що більшість людей думає, що вони є те, що про них формує думка батьків та оточуючих. І така ж сама думка є зазвичай у людей. Якщо я, будучи на четвертому курсі, я була біохіміком, досить успішним, їздила на міжнародні конференції, і всі вже знали, що я є біохімік, що я розвиваюся в цьому, і, в принципі, в мене виходило непогано. Але тут потрібна сила прийняти якийсь інший перебіг подій і сісти просто і подумати, ким я себе бачу на майбутнє, хто я взагалі і де я хочу бути. Це не означає, що мені, наприклад, не вдавалося це, чи я це критично не любила. Я просто сіла і подумала, де моя точка Б, ким я себе бачу. І насправді ж одна і інша, і ще інша річ не виключають одна одну. Якщо я майстер перманенту і завтра я захочу малювати так, як я зараз малюю, то чому би і ні? Вони не виключають одне одного. І якщо я хочу розвиватися в іншій сфері і спробувати себе там, то чому я маю собі говорити ні і тому подібне? Післязавтра я, можливо, захочу бути продавцем взуття, так як моя мама, і тому подібне. Тобто вони не виключають одне одного, я маю попробувати себе в інших сферах. І ваше завдання те, щоб ви себе теж спробували в інших сферах і побачили, в чому ви дістаєте найбільше задоволення, від чого. Якщо ви відчуваєте, що ви робите одну чи іншу справу, і ви її можете робити навіть не дивлячись на те, який буде прайс, тому що ви дістаєте від цього задоволення вже від самого процесу, то повірте, у вас буде успіх. А ще особливо, якщо ви можете це все транслювати, показувати, навіть якщо це все не ідеально. Я пам'ятаю, коли я починала е, малювати, і я вам обов'язково кину сьогодні взагалі це відео, посилання, або кину сьогодні в сторіс, е, тому що воно взагалі були ці е, лимони, які я малювала, вони були настільки, настільки якісь, як з дитячого садка. Це було настільки видно, бо <laughs> це моє все дилетантство в цій сфері, насправді, що я коли показала ці лимони своїй бабці, сказала: о, вони в мене не вийшли, я сказала сьогодні аудиторії, що я їх сьогодні покажу. То вона сказала: на що ти таке зробила? Подивися, які вони. <laughs> І я просто їх поставила на батарею і зняла відео, і просто запустила. Мені було все одно, скільки там буде лайків і так далі. Мені було важливо те, що я себе хоч якось транслюю в тій сфері, яка мені дуже титанічно подобається. Ось, і мені тоді було насправді все одно, скільки набере лайків і який буде взагалі відгук на це. Але таким чином коли ви показуєте, що ви щось пробуєте, вчитеся і так далі, ваша аудиторія проживає ці всі кроки разом з вами. І вона на майбутнє стає до вас лояльною, і їй все більше і більше починає подобатися це, тому що ви є щирі, ви не показуєте зразу, що ви можете зробити ого-го як, і наскільки ви якби зразу стали професіоналом, ви просто показуєте правду, що ви навчаєтеся і ваш професіоналізм зростає. Якщо вам це буде подобатися, якщо ви це будете робити правильно, присвячувати цьому свій час і мати велику любов до того, що ви робите, повірте, повірте, що вдасться. Чому має не вдатися? Ось, звісно, зараз будуть багато блоків на рахунок того, що от, а якщо не вдасться, а якщо не вийде, а на що мені все це і так далі, а може зараз час не той і тому подібне. Але коли буде інакший час? Ну, я собі задала питання, коли я зможу це зробити? Зараз я є молода, зараз в мене багато енергії, і зараз я можу знайти на те, на це час. І основне, що я зараз цього хочу. Ось. Це є основний рушійний критерій <laughs> вашого руху на майбутнє. Ось. Е, якщо не зараз, то коли взагалі? Ну, задайте собі просто це питання і пробуйте щось робити. І насправді ж, е, коли ви будете пробувати себе в різних сферах, ви можете попробувати і в десятьох. Багато сфер може просто не зайти ні вам, ні вашій аудиторії, але тим не менше про, треба пробувати. Без цього ви ніколи, без якоїсь практики і спроби, ви не зможете зрозуміти, хто ви. І тоді, коли ви це все зрозумієте, <laughs> хто ви і де ви себе бачите в майбутньому, в якій сфері, чи бачите ви там себе, ви можете почати і зрозуміти, що ви там себе не бачите, що це не все насправді не так, як ви уявляли і тому подібне. Тому якби треба спробувати і не м- соромитись цього транслювати. От. Наступний пункт, що я вам хочу сказати, що коли ви будете пробувати себе в інших сферах і пробувати всі ці ніші, у вас, звісно, буде страх, що аудиторія цього не прийме, що вона вас засудить, що вона напише, що ви не вмієте розмовляти, що ви виглядаєте не в найкращому взагалі освітленні, що ви не такі і так далі. Але насправді я вам скажу, як потенційна ваша цільова, <laughs> цільова аудиторія і тих людей, на які я, на яких я підписана, і ті, які якось зі мною контактують, наскільки вони виглядають прекрасно, коли вони пробують щось і вчаться. І наскільки це прекрасно виглядає, коли можна спостерігати за їхнім ростом. І є декілька людей, які пробували просто, вони не могли розмовляти нормально. І серед них була я, до речі. Якщо ви побачите, в мене в хайлайтсі є збережені е, перманенти, коли я розмовляла і натягувала маску якоїсь вчительки, розмовляла дуже гарною українською мовою, е, тому що вона в мене ще була поставлена з наукового минулого.
От, і я отримувала безліч компліментів, як, яка класна мова і тому подібне. Але це насправді була не я. Я просто натягувала на себе маску е, захисту від вас, <laughs> тому що я боялася, що скажуть, що я е, не ті слова використовую, що якось осудять за мій зовнішній вигляд, ще за щось, ще за щось. І цілу купу блоків я таких назбирала такий щит, <laughs> яким я прикривалася і от ставила тільки такі відео. Насправді, перші відео у вас не дуже сильно відрізнятимуться, хіба що е, хто вже дуже сміливий, це прекрасно, ось, якщо буде так. І навіть якщо ці відео не є дуже класні і ви це бачите, у вас буде е, дуже великий, дуже велике задоволення від того, що ви це робите і ви переступили через свій страх, тому що де є страх, там є ріст. Завжди оце, оце є основне, що вам потрібно запам'ятати, що треба йти в свій страх і не боятися, тому що там ви будете рости. Ви будете більше, коли ви закинете десять відео з своєю персоною, де ви розмовляєте, де ви контактуєте з своєю аудиторією, вони будуть бачити вас і будуть звикати до вас. І е, я думаю, що більшість з них будуть вас приймати, тому що, м, чесно, я захоплююсь тими людьми, як ваша цільова, знову ж таки, аудиторія, повторюсь, я захоплююсь тими людьми, які ростуть, і більшість людей так само думають, вон їм приємно дивитися, коли е, людина позитивна, коли вона м, кайфує від того, що вона робить. Це настільки читабельно, коли вона робить щось з любов'ю, коли вона на своєму місці, це читабельно. Навіть якщо ви будете мати суперкруту сферу і якась вона буде дуже, скажімо так, популярна і буде приносити шалений дохід, і ви будете це транслювати, навіть коли людина буде бачити ваші очі, буде бачити, як ви це робите. Якщо е, буде найменший відсоток того, що ви не дуже любите свою роботу, це все читабельно, це все людина бачить, і е, таким чином це не дуже добре впливає на ваше життя, тому що ви не на своєму місці, ви не отримуєте до такого цілковитого задоволення, яке ви маєте отримувати, а також це так само бачить ваша аудиторія, і вона не росте, і так само ваш блог стоїть на місці, можна сказати. Ось. Що я вам ще хочу сказати, що коли ви почнете робити те, що ви хочете, коли ви спробуєте, ви зрозумієте, що ось це та тема, в якій я хочу розвиватися. Навіть якщо ви отримуєте найменший прайс, який буде у вас, це буде задоволення. Дуже багато людей говорять про гроші в легкості, гроші в задоволення, о, як це класно, ви це все робите на ізі і тому подібне. І насправді це є так, тому що коли ви розвиваєтеся, коли ви є в своїй сфері і коли вам це все подобається, Вам по великому рахунку не дуже важливо, наскільки людина заплатить, вам важливо, щоб ваш продукт був ідеальний. І ви настільки на цьому почнете, як би сказати, запарюватися і робити все настільки класно в любові, і, як я вже повторилась, це буде настільки якісний продукт, що людина це буде зчитувати. Людина буде вас бачити десь в сторіс. Спочатку у вас буде не ідеальний продукт, але він згодом стане обов'язково ідеальним, тому що ви любите це робити. Ось, і вона це буде бачити. Вона буде бачити, і з часом він стане такий ідеальним, і вона вже буде лояльною до вас, ця аудиторія, тому що вона бачила, як ви ростете. І вона, звісно, у вас буде рости, тому що це все читабельно. Коли вона буде спостерігати за вашими трансформаціями, коли ви будете розвивати свій продукт, вона буде проживати цей шлях разом з вами. І якщо ви все робите правильно, то чому має не вдатися? Я не розумію.